Євросоюз готовий надати М'янмі безвідсотковий кредит на 100 мільйонів євро на розвиток держави. Про це сказав голова Єврокомісії Жозе Мануел Баррозу на початку свого візиту до південноазійської країни. Він приєднався до низки західних політиків, які відвідали військовий режим, що нині переживає демократичні перетворення. Баррозу зустрівся з президентом, прем'єр-міністром та головою парламенту, колишнім генералом і членом військової хунти. Останній, що нині виступає одним з ініціаторів реформ, розповів європейському гостеві деталі нового закону, що полегшить вливання іноземних інвестицій у донедавна ізольовану країну. Окремою темою розмови Баррозу із керівниками держави, а також із багаторічною опоненткою режиму та лідеркою опозиції Аун Сан Су Чжі стали нещодавні міжетнічні зіткнення у штаті Ракхайн. Тиждень тому там загинули близько 90 людей під час сутичок між буддистами, що становлять більшість населення, та представниками малочисельної народності рохін'я – мусульманами. Останніх ООН називає однією з найбільш переслідуваних народностей у світі. М'янма навіть не визнає їх своїми громадянами.